Вас вітає авторська українська поезія, і навіть в горизонтальному положенні українці непереможні. Коли усі впадуть без сил, я буду повзти на межі. Навіть коли немає крил, і зрадили і свої, і чужі. Коли усі без сил впадуть, я продовжуватиму шлях, тому що справедлива лють не знає нічого про страх. Любі друзі, пам'ятайте, що ваш мінімум – це чийсь максимум. Коли доля вас зводить з неприємними і нецікавими людьми, ви можете зробити просто вибір і не вибирати їх. Особливо, коли при цьому на вас виливається тонна багнюки. Не зважайте. Свині купаються і отримують задоволення. Пам'ятайте, що багнюка – це їхня природ, це їхній природний осередок. І не більше. Будьте вище цього і шукайте гарних людей, цікавих, які вас можуть просто хоча б, ну, мотивувати на якісь добрі вчинки, на якийсь добрий настрій. Тому що спортсмен вас ніколи не засуде, він навчить вас тренуватися. Розумієте? Багата людина розумна, освічена, вона може просто вам дати якісь інструменти для саморозвитку. Тому що ваше життя – це не автобус, це Бугатті. І навіть якщо поруч порожнє місце, головне, щоб це було зручно для вас. Бережіть себе, все буде Україна.